Комунальне підприємство «Стадіон Авангард» у Луцьку створили ще восени 2022 року. Тоді під час засідання сесії міськради депутатам заявили, що стадіон повинен заробляти гроші на своє функціонування сам, оскільки має виплачуватись заробітна плата працівникам та комунальні послуги. Словом, не брати кошти у міського бюджету. Втім, чи сталось так, як гадалось? З моменту створення підприємства минув вже майже рік. За цей час, за словами директора, стадіон встиг трохи підзаробити грошей.
Свою роботу підприємство розпочало з 1 листопада 2022 року, і за цей термін нам вдалося заробити 1 мільйон 498 тисяч гривень. Це самостійно зароблені кошти. Власні кошти заробляємо в основному проведенням змагань. У нас досить багато проводилося заходів у цей період. В основному це легка атлетика, проводились також і футбольні матчі. Ось в основному це от спортивні всі заходи. В загальному дохід у 2022-2023 роках становив 2 мільйони 888 тисяч.
Загалом за цей період стадіон отримав дохід 2 мільйони 888 тисяч. Втім, майже половина цих коштів з бюджету Луцької громади.
На даний момент з бюджету громади виділено близько 1 мільйону 270 тисяч гривень.
Ці кошти, каже Олександр Стадніцький, пішли на оплату зарплатні працівникам та комунальних послуг. А ось податків у громаду з усього доходу повернулось за весь час усього 300 тисяч. Чому за майже рік праці стадіон так і не став самоокупним, директор береться пояснювати.
У нашій програмі до 2025 року от і планується тільки допомога на комунальні послуги. А вже з 2025 року планується, щоб підприємство вийшло на такий рівень, щоб заробляти стільки коштів, щоб можна було і оплачувати заробітну плату працівникам, і плюс комунальні послуги. Зараз іде воєнний час, воєнний стан, іде війна, і зрозуміти, що ми таке підприємство, яке надає послугу по спорту. Ви самі розумієте, в якому зараз вигляді спорт в Україні під час війни. І бути уже з самих початків самоокупними, ну, чесно сказати, дуже важко.
Ба більше, каже чоловік, стадіон і не є якимось таким сучасним, щоб на ньому можна було б заробляти великі гроші.
Стадіон, він не є надсучасний якийсь, тут немає якоїсь, скажімо так, сучасної бази, там немає якогось готелю, немає якоїсь сучасної, скажімо так, інфраструктури навколо стадіону, щоб можна було це все вже було удосконалювати. І тому відразу стати самоокупним, ну, важкувато в цей час. Тому що і не проводиться дуже багато, скажімо так, розважальних заходів зараз, йде війна і не до цього. Я надіюся, що як тільки закінчиться війна, підприємство зможе вийти на той рівень, аби утримувати і працівників, і оплачувати власні комунальні витрати.
Обурені такими невтішними результатами роботи КП «Стадіон Авангард» і депутати Луцькради. Зокрема, депутат міської ради від фракції «Громадянський рух Свідомі» Андрій Лучик каже, коли комунальне підприємство створювали, то депутатів переконували, що підприємство збитковим не буде. Проте нині ситуація геть протилежна.
В комунальну власність фактично повернули майновий комплекс стадіону. Я вважаю, з одного боку, це позитивним моментом. Але коли ми назад приймали в комунальну власність цей стадіон і створювали комунальне підприємство, яке би обслуговувало його, нам обіцяли, що це комунальне підприємство буде прибутковим. І зараз ми бачимо, що фактично так не є. З одного боку, пройшло надто мало часу, щоб робити якісь однозначні висновки. З іншого боку, це заставляє задуматися. Тобто тенденція негативна. І в чому ж тут справа? Або хтось нас обманув, або просто хтось недостатньо добре працює. І мені здається, потрібно ще чуть-чуть часу, щоб зробити висновок, який же ж з цих припущень є правильним. Чи депутатів обманули і підприємство буде збиткове, і під час війни воно буде висмоктувати дорогоцінні бюджетні кошти, які могли би піти в тому числі на забезпечення армії, чи знову ж таки неефективне керівництво. І тоді потрібно робити кадрові висновки.
Тож нині виникає логічне запитання: в чому ж була доцільність створення комунального підприємства «Стадіон Авангард», ба більше у період війни? Підприємство неприбуткове. Попри заяви директора, при його створенні нині немає жодної самоокупності. Більше того, сам Олександр Стадніцький не впевнений, що до цього вдасться дійти, доки щонайменше не закінчиться війна. Виходить, що майже за рік функціонування підприємство заробило майже вдвічі менше коштів для того, щоб могти утримувати себе. Усе інше доплатили з міської казни. До слова, ці мільйони виходять, що й не останні, які громада витрачатиме на функціонування стадіону. Загалом на фінансову підтримку комунального підприємства «Стадіон Авангард» до 2025 року планується витратити 15 мільйонів гривень.